Всім привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglisHouse, і мене звати Юля. Ідіоми є важливою частиною вивчення англійської. Це сталі вирази, притаманні будь-якій мові. І їх не можна перекладати дослівно, тому що всі слова в них позначають єдине ціле значення. Простими словами, це ті фрази, які добре відомі носіям або тим, хто з ними знайомий. Ідіоми часто зустрічаються в мові, і якщо у вас хоч раз виникало бажання говорити як native, то краще притримати в запасі пару фраз. І сьогодні ми поговоримо про ті ідіоми, які часто можна почути під час спілкування в офісі або по робочим питанням. Тож, let's cut to the chase. Як ви розумієте, я не просто так сказала саме цю фразу. Cut to the chase означає перейти до діла, коли не потрібні зайві балачки або на них немає часу. Наприклад, I have to be at the meeting in twenty minutes, so can you just cut to the chase? Коли ж часу обмаль і треба поговорити лише про найголовніші ключові моменти, то можна cut corners, як би сказали англійською. Хоча інколи, зробивши щось з поспіхом, можна прогавити кілька важливих деталей. Ну а якщо вже забули про якусь важливу справу і маєте через це кілька проблем, наприклад, надіслали інформацію невчасно, чи команда не встигає внести правки в проєкт, здається, P M треба put out fires, тобто буквально погасити кілька пожеж. Коли ж назбиралася купа дедлайнів та проєктів, інколи немає іншого виходу, як попрацювати допізна, можливо, і вночі. Саме це якнайкраще опише ідіома burn the midnight oil. Дисклеймер: ми, звісно ж, схвалюємо сумлінну працю, але не понаднормово. А ось коли всі таски на день закінчено і можна нарешті відпочити, то варто сказати call it a day англійською. So, let's call it a day and go home. Такі короткі фрази на сто відсотків зроблять вашу мову більш цікавою. На наших заняттях ми завжди намагаємося давати студентам лише актуальні фрази англійською, тож запрошуємо і вас. Мерщій на наш сайт englishhouse крапка U A, залишайте заявку на навчання і не забудьте використати промокод SUPERЮЛЯ. Він подарує вам одне заняття безкоштовно. But don't cut corners, бо ви ще не поставили вподобайку на це відео. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на наш канал. Далі ще більше цікавого. З вами була Юля та школа англійської мови EnglisHouse. See you!